Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Друзі, друзі, бачите, досить густо миру і добра. Друзі, сьогодні мені потрібно зварити згущенку. І я хочу показати вам, як я готую цей дуже смачний продукт. Готую я його з усіх натуральних продуктів. Молочко свіженьке, цукор і ванілін. Я не додаю сюди ніяких загущувачів, ніяких хімічних добавок, нічого. Продукт в мене виходить натуральний. І роблю я його невеликими порціями, так як в мене молока небагато, в мене немає корови, в мене є козулька. Вона невеликою кількістю дає молоко. Тому я і вару такими порціями. Дивіться, поставила я на вогонь каструльку і сюди вливаю молоко. Отак як я видоїла його за три рази, так я його сюди вливаю. Тепер, друзі, зараз я вам розкажу, чому я поставила дві кастрюльки. Я вам все розкажу, правду, так, як воно є в житті. Не так, як для красивої картинки, а так, як воно є. Я поставила на вогонь дві кастрюльки, тому що сюди я налила молочко і зараз чекаю, щоб воно закипіло. Процес приготування згущеного молока займає довгий час. Це може бути чотири-п'ять годин. І тому, якщо ви ось я залила молоко і в цій каструльці, як його варити, то потрібно стояти і не відходячи всі ці п'ять годин його помішувати, так як здатність молока є пригорати. Я роблю трошки по-іншому. Я жду, щоб в цій каструльці закипіло молоко.
Не чіпаю, не помішую нічого, воно трошки пригорить. Ну, до дна пристане, воно не пригорить, а до дна пристане. Що воно має пристати, воно пристане. І тоді, коли воно закипить, я переливаю його в іншу каструльку, і тоді вже перших дві-три години я можу до нього навіть не підходити. Воно буде само собі помаленьку кипіти, просто треба відрегулювати вогонь, щоб воно на маленькому вогні кипіло. І вже тоді, як вже воно буде загустати, то тоді вже, да, вже треба буде стояти і трошки його помішувати. Так, друзі, тепер чекаю, поки молочко закипить. Молоко в мене закипіло, і прокип'ятила я його десь одну-дві хвилинки і переляла в другу каструльку. Дивіться, друзі, я вам можу показати, продемонструвати. Отут, воно, бачите, трошки в каструльці є, ну, пристало до каструльки, коли воно варилося. Це любе молоко так буде. Це не від, незалежно від того, чи воно козине, чи коров'яче, воно завжди воно пристає. Ну воно гарю не чути, нічого. Просто воно така в нього специфіка, що воно до дна пристає. І тепер, як я перед...
На цьому етапі я хочу зауважити ще одну деталь. Коли молоко молоде, ми його варимо просто так. А коли вже, наприклад, туди під осінь, коли вже там чи корова, чи коза хоче запускатися, вже молоко старе, то тоді треба в це молочко на цьому етапі, коли воно тільки закипіло, додати третю частину чайної ложки соди, щоб воно не, не зверталося. Тепер, друзі, дивіться, закипіло це молоко і потрібно додати сюди цукор. Я додаю цукор з розрахунку двісті п'ятдесят грам цукру на кожен літр молока. І тепер треба його перемішати, щоб він розтанув. Так, цукор розтанув. І тепер, друзі, воно зараз буде кипіти, і потрібно буде так відрегулювати вогонь, щоб воно помаленьку кипіло, щоб воно не бурлило через верх, щоб не збігало, і щоб воно ну, і не стояло на місці, щоб воно помаленьку кипіло. Технологія приготування згущенки заключається в тому, що треба, щоб це молоко випарувалося, тому що дуже багато людей бере, наприклад, на літр молока там кілограм цукру. Ну, це неправильно, це вже буде, ну, не знаю, що це якийсь цукровий буде продукт. А е, натуральна згущенка, ну,
повинна бути приготов... приготовлятися шляхом випарювання молока. Тобто зараз закипить це молоко, бо я цукор всипала, то воно ну, перестало кипіти. Зараз закипить і треба відрегулювати вогонь так, щоб воно помаленьку собі кипіло. І тоді годинки дві можна до нього так просто час від часу наглядати на всякий випадок. А так годинки дві, а то й три, його можна навіть не, не чіпати. Хай собі вариться.
Друзі, вогонь потрібно відрегулювати так, щоб це молоко помалесенько кипіло, щоб через верх не збігло. І можна не так часто до нього навідуватися на протязі перших двох-трьох годин. Воно собі буде помаленьку булькати, випаровуватися і готуватися. Тепер, що хочу сказати, на кінечний продукт буде виглядати десь по об'єму в два рази менший, ніж початковий. Якщо в нас було молока де три літри, то згущенки в нас вийде десь півтора літра. В процесі того, як ця згущенка вариться, потрібно дивитися, тому що вона буде випарюватися і кипіти сильніше. Тому треба буде в процесі варіння зменшувати вогонь. І колір в неї буде змінюватися, цієї згущеночки. Зараз вона має молочний колір, потім вона буде мати такий кремовий колір, а потім ще більш буде темніти, в залежності від того, скільки ми її будемо варити. Отак, друзі, варимо і наглядаємо час від часу. Годинки через дві-три я вам покажу, що буде. Друзі, ця згущеночка в мене вже вариться чотири години. Дивіться, що я вам хочу сказати. Колір, ви самі бачите, як вже змінився. І от сам характер кипіння оцього також змінився. Воно ніби таке вже кипіння, це пузирчасте ніби таке стало. І тепер вже треба стояти біля нього і помішувати частенько вже. Бо поки воно тут в мене кипіло, то я біля нього не стояла. Я і сіно перевернула, і огірочки вибрала, кабачки вибрала за той час, а воно собі все тут кипіло. Тепер дивіться, я на цьому етапі додаю трошки ваніль, ваніліну. Тільки от як воно тут два грами є, то всі два грами не треба додавати. Просто трошки, може пів грама. Воно просто для смаку і для запаху. Багато не треба його додавати.
Добавила. І тепер ще хочу що сказати за оцю пінку. Ось ця піночка, її можна знімати, а можна і не знімати. Я її зазвичай в кінці знімаю і зразу з'їдаю, вона дуже смачна. Можна її і не знімати. Тепер, друзі, що хочу сказати. На цьому етапі можна в любо, в будь-який момент завершити приготування згущенки. Так як, наприклад, буває, що треба, щоб вона рідша була, а буває, що густіша. Як я вирішую, на якому етапі мені потрібно закінчити згущенку варити? Я беру ось так от трошечки, набираю в ложечку і залишаю, щоб воно полежало хвилин п'ять, щоб охололо. І потім дивлюся, як воно, яка густина його, ну, густі, воно, воно захолодає, і вже видно, яка консистенція цієї згущенки. І тоді я дивлюся, чи річ, якщо мені треба ще, щоб вона густіша була, то доварую. А як вже дивлюся, що вона вже мені така, як треба, то, то завершаю варіння. Ну, і ви...
Друзі, згущеночка в мене готова. Варилася вона в мене чотири з половиною години. Цього разу мені потрібна була густа згущенка, і тому її вийшло трішки менше. Зазвичай з трьох літрів молока виходить півтора літра згущенки. А це вона, от я вам можу показати, яка вона, вона досить густа от вийшла, бачите? Я зараз тарілочку. Бачите, досить густа в мене вийшла цього разу згущенка. Ну, це вона мені так і треба. О, а ви дивіться, друзі, якщо ви будете варити її, ну, то вже з того моменту, як воно я вам показувала, то треба не відходити і щораз через кожних десять хвилин от пробувати на, ем, на густину і зупинитися на тому моменті, на якому вам потрібно. Згущенка дуже смачна. В мене варилася вона з натуральних продуктів. Натуральне молочко само по собі дуже смачне, а тут ще я трошки додавала ванільки, і воно в мене як варилося, то на всю, на весь будинок був приємний, дуже смачний аромат.
Не буду вам розповідати, як споживати згущенку. Надіюся, ви самі знаєте, як це зробити.
Продукт дуже смачний, особливо його полюбляють діти. Готуйте, друзі, і балуйте своїх рідних і близьких людей. Дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, коментарі і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!